Накипіло з Алікою Піхтеревою.
Друзі, продовжуємо наш прямий етер. Говоримо сьогодні про мистецтво у Харкові, і перша половина, якщо ви нас слухали, не прогавили, ми говорили про премію «Генерація Ніка», присвячена вона загиблій від російського удару Вероніці Кожушко. Надзвичайно талановита пані, і ми були знайомі особисто, і вона прекрасно і малювала, і, як виявилося вже, на жаль, після того, як її не стало, писала дуже цікаві зухвалі тексти. І наразі оголошено вже довгий список цієї премії. І ми сьогодні от спілкувалися, власне, з номінантами. Було таке надзвичайно цікаве спілкування, мені здається. Тож, якщо прогавили, то шукайте на нашому сайті, шукайте в нашому Ютубі і, будь ласочка, слухайте. А ми продовжуємо, і у нас теж така літературно-мистецька наразі розмова, продовжуємо тримати, так би мовити, цей темп. Справа в тім, що днями мені трапилась новина про те, що студентська рада філологічного факультету нашого Каразінського, улюбленого нашого Каразінського університету <laughs> оголосила конкурс малої сюрреалістичної прози. Feel: Fiction називається. І усі учасники отримують публікацію у збірці. Найцікавіше в цьому, що мою увагу привернуло, бо я страшенно люблю цей жанр, це саме сюрреалістична проза має бути. Обсяги невеличкі, оскільки це <laughs> мала <laughs> сюрреалістична проза. Я завжди, знаєте, казала і кажу, що коли мене там питають про Харків, це не тільки місто конструктивізму, а ще й такого авангарду і сюрреалізму, на мою думку.
Так.
Тому сьогодні будемо говорити з організаторками цього конкурсу і, я так розумію, ідейними натхненницями. У мене в студії Карина Донець, вона голова студентської ради філологічного факультету.
Вітаю.
Вітаю. Вероніка Чернишева, вона член студентської ради філологічного факультету.
Вітаю.
Вітаю. І Світлана Гурова, вона теж член студентської ради.
Так, добрий день.
Добрий день. Ну, пані, розкажіть мені, будь ласка, як виникла ідея саме з сюрреалістичною прозою? Яка харківська вулиця вас на це надихнула? <laughs> Яка подія?
Спершу дякуємо, що ви запросили нас на радіо, що ми можемо поділитися і розповісти про цей конкурс, тому що ми спочатку думали зробити його для каразінців, а потім думаю, а чого тільки каразінці? Тому що Харків – це місто мистецтва, і чому б не запросити всіх? Бо це конкурс про місто Харків, бо фокус саме буде на місто Харків.
Угу.
Так, ми таємні фанати Харкова.
Вже не такі таємні дівчата. <laughs> Все, пізно.
Да. Ну, взагалі, я думаю, і думаю, дівчата зі мною погодяться, що образ зараз є таким первинним за реальність, і зараз у нашу таку складну реальність нам треба постійно щось переосмислювати, створювати нові сенси, щоб йти далі. І, як на мене, творчість – це просто найкращий шлях цього. І ось сюрреалістична проза – це просто бунт проти норм, якихось обмежень. Тому що, знаєте, ось ви буваєте, сідаєте, щось треба написати, може творче, може ні, і ти більше думаєш, що треба написати, ти обдумуєш кожне слово, яке ти маєш написати, але ти маєш просто взяти і писати. І ось це автономне письмо, да, сюрреалістів, ось воно тут ми якби і хочемо запровадити, що просто люди, ну, як вже Каріна сказала, не обов'язково саме з нашого університету улюбленого, але просто творчі люди просто взяли і дозволили собі творити, писати.
Ще хотілося б додати, що взагалі навчання тисне, буденність тисне, і можливість взяти участь в такому конкурсі сюрреалістичному – це можливість проявити повністю всі свої бажання, всі свої мрії, втілити, можливо, те, про що ви колись думали в своїй голові, але відклали на потім. Можливо, щось хотілося зробити, можливо, промайнула якась, здавалося б, дуже дивна думка, про яку ти подумаєш, та що це таке, це щось, не формат.
Сюрреалістично.
Так, і якраз справа в тому, що у нас немає цього формату.
Сюрреалістично.
Ми пишемо так, як ми хочемо, як ми цього бажаємо, і конкурс – це можливість проявити повністю все своє нутро, скажімо так.
А ви є одногрупницями, правильно?
Ні.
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 А на якому ви курсі?
Я перший курс магістратури, тож п'ятий курс.
Угу.
А ми з Веронічкою на першому курсі.
Бакалаврату, так.
Да.
Да.
Клас. Мені просто цікаво, як зараз, оскільки, ще так розумію, немає змоги зустрічатися офлайн, там щодня бачитися. Я сама Каразінський закінчила оце, купувати ці пончики на 7-му поверсі <laughs> і оці всі приємності спілкування. А як сформувався ваше ком'юніті, ще й таке, яке генерує різні там ідеї і конкурси?
Ну,
Взагалі, це не перша наша ініціатива такого конкурсу масштабного, як Офлайн, бо попри все, попри війну, попри те, що бувають навіть обстріли, ми все одно збираємося, ми стараємося, попри все, жити своє студентське життя. Так, у нас трошки змінився формат на, можливо, місце перебування наших зборів, бо якщо б ми були на навчанні, ми збиралися б десь на університеті чи десь в парку, то зараз наша локація змінюється на столовський бункер чи якісь безпечні простори, де ми все одно можемо зустрічатись. Так, дуже багато, ось Карина, наприклад, за кордоном проживає, і дуже класна можливість, коли вона приїжджає зустрітися, і це так рідко буває.
Так.
Ми, наприклад, бачимося взагалі третій раз в житті з Кариною, і це дуже заважає, але ми все одно хочемо жити, і ніхто нам цього не може заборонити.
Так.
Клас. А от ви оголосили, коли оголосили про цей конкурс?
15 квітня, і він буде тривати місяць. Ну, це тільки перший етап.
Прийом.
Так, це прийом, потім ми будемо обирати переможців. Переможці отримають подарунки від нашого куратора Андрія Хмельницького. Це письменник, також антиутопії, і наш куратор, і куратор мистецької колаборації ШПФ. І потім третій етап – це нагородження, публікація, і от все. Ну, думаємо, це так два місяці. Місяць на написання і ще місяць на нагородження, і все це.
А наразі вже мали змогу ознайомитися з тими заявками, які надходять, приміром? Чи ви так не читаєте, поки не настане?
Поки що немає. Поки що питають, а можна так, а як це, а що це? Поки що питають, що це саме, так.
Треба час, щоб написати, та?
Етап ознайомлення зараз.
Бо тільки 3 дні пройшло. Це таке прям свіже-свіже.
Ну так, я спочатку подумала про те, що, можливо, у когось вже може бути в арсеналі такий варіант, але, мабуть, що це не дуже і популярна зараз історія. Я намагалася перед нашою з вами зустріччю згадати от сучасних українських письменників, які там в сюрреалізм бавляться. Я чомусь тільки Московіаду згадала Андруховича, і більше мені нічого не прийшло.
Можливо, трошки Іздрика у віршах, можливо, щось така тема якась, можливо, минала. Але так, насправді цей жанр не досить таки популярний, але час для змін. Чому ми маємо сидіти та в цих рамках, в цих шаблонах? Нам потрібно вириватися з цього, нам потрібно відчувати, проявляти якусь свою свободу. І якраз цей конкурс буде можливість для тих, хто наважувався, наважувався, ходив, ходив колами. І от якраз зараз можливість себе проявити і стати таким першовідкривачем в цій галузі.
Ну да, цей конкурс – це саме започаткування, ну не започаткування, а відродження саме цього стилю, щоб воно зафіксувалося в літературі, а саме Харків, тому що ми знаємо Харків, тут обстріли і таке інше, а ми хочемо подивитися на нього з іншої точки зору, з фантазії, з призми сюрреалістично, і може саме ці твори, які ви опублікуєте, які стануть для вас як перший крок до вашого кар'єри письменників, і може для архітекторів, для, не знаю, для всіх харків'ян це стане такий привід для змін, і ми зможемо розвивати Харків і якось його ще...
Вона ж. Ну, презентувати загалом, тому що, ось як ти сказала, яке зараз взагалі сприйняття Харкова і, в принципі, в Україні, це якби і можливість якогось міфотворчості, нового погляду на наше місто, додати якісь нові сенси, якими ми можемо жити.
Так. Так.
Я поки з вами розмовляю, і нас за склом чують мої колеги, <laughs> і насварив мене колега, який зараз отут сидить, на нас дивиться, він каже, з великою кількістю знаків оклику, каже, що перлина сюрреалізму – це вірші Емми Андієвської. От, і що у нього є дві книжки, я не читала, і сором, сором, сором. Добре, Романе, я виправлюсь, чесне слово. Ви написали про те, що саме в своїй публікації після цього, того, як ви зберете заявки, зберете прозу, буде в друці змога почитати те, що вийде. Розкажіть про це трошки детальніше, який буде наклад.
Ой, поки що ми ще створюємо, тому що це перший наш конкурс такий масштабний, і поки що сказати, як це воно і що це буде, ми будемо дивитися саме на заявки, як воно буде, тому що, може, це буде дуже тоненько, тому що, може, люди такі так, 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 а потім вони не напишуть, а може, буде дуже багато у нас робіт, і у нас буде цілий том, да? Там, я не знаю. Поки що нічого не можемо сказати стосовно цього, будемо дивитися за ситуацією.
Ну, крім того, це і може залежати також від фінансування, яке у нас буде на цей конкурс, від спонсорської допомоги. Ну, тому якщо раптом хтось, почувши цей етер, захоче нас якось підтримати, то у нас є соціальні мережі, ви можете до нас звернутися, ми завжди раді будь-якій підтримці, і ми впевнені, що ми не будемо обмежуватися тільки цим конкурсом, що в нас попереду ще дуже-дуже багато всього цікавого, і це абсолютно ми раді всім.
Так.
Ви ще писали про те, що конкурс оголошено з нагоди Всесвітнього дня книги, авторського права та століття маніфесту сюрреалізму. Розкажіть, будь ласка, про цей маніфест.
Взагалі, як таким ідейним натхненником, чому присвятити цей конкурс, був наш куратор Андрій Хмельницький.
Да.
Так, і поспілкувавшись з ним, ми визначили, ну так, і дату, і напрямок нашого конкурсу, бо він, скажімо так, надихнув і запропонував нам провести цей конкурс, і він якраз і сказав про цей маніфест сюрреалізму, бо ми, як люди, теж свого роду загнані в рамки, не знали про це взагалі. Тобто це як можливість, знову ж таки, показати себе, можливість проявити себе таким, який ти є, навіть з усіма твоїми вигадками, якимись приколами. Тобто це така самобутність людська, і ми вирішили якраз саме цьому присвятити, бо як наш конкурс про сюр, і цей маніфест також про сюр, і ну як чому би і ні.
Так. Бо пряма асоціація, якщо сказати сюрреалізм, то у більшості людей, які не літературознавці, то це буде саме художній сюрреалізм. Тож, спробуємо.
Дуже цікава саме тема сюрреалізму в нинішніх реаліях, бо я пам'ятаю початок повномасштабного вторгнення. До цього я працювала в театрі «Горобчик», це театр абсурду, можливо, ви чули. І один з наших акторів, Василь Байдак, він давав інтерв'ю після початку вторгнення і казав, що Росія вкрала у мене абсурд, що би я тепер там не видав такого надзвичайного, що раніше там всіх дивувало і змушувало там купу питань ставити, що це взагалі відбувається, то тепер, ну, Росія повністю <laughs> понівечила і цей жанр теж. І от як ви вважаєте, що в нинішніх реаліях сюрреалізм може взагалі змагатися з нашою реальністю?
Я думаю, так, тому що з погляду самих реалістів на образ, то що він творить, він формує реальність, мені здається, що сюрреалізм – це якраз таки засіб і спосіб боротьби з нашою реальністю, коли ми фантазуємо, коли ми мріємо, і ми ці мрії не просто забуваємо, ми їх реалізовуємо на папері хоча б, а можливо і діями. Тобто, мені здається, наш конкурс – це також гарна можливість помріяти, подумати про наше місто і, можливо, навіть реалізовувати щось власними діями. Тобто, я думаю, що так, це може бути в контексті наших реалій способом боротьби.
В позитивному руслі, так.
Угу.
Так, і от я теж чула, що про те, що Росія вкрала в нас абсурд.
Більше.
І так, вона вкрала в нас абсурд, зробивши його самостійно, але вона ніколи не вкраде в нас можливість мріяти, якось розвиватися, фантазувати, як вже сказала Світлана. Ну і чому ми маємо собі щось забороняти? Навіть попри те, що відбувається, ми маємо виражати себе і не боятися нічого, ніякого там жодного осуду, жодного погляду, тому що ми – це наша самобутність, ми – це наше життя, і ми живемо один раз, врешті-решт.
І тому треба реалізовувати, використовувати всі можливості, які є.
А ви себе пробуєте як авторок? Власне, можливо, теж ви захочете написати тексти?
Так, насправді у нас на факультеті, ви питали про наші якісь офлайн-зустрічі. У нас це дуже взаємопов'язано з нашими творчими зустрічами, тому що ми з Веронікою трошки віршуємо. І ми зрозуміли, що нам не вистачає місця, де можна прочитати вірші, де можна почути вірші, де можна їх обговорити. І тому ми вже два літературники реалізували. Ну, у нас не тільки літературники є, у нас є і книжкові клуби.
І розмовні клуби, все що завгодно, і онлайн, і офлайн, бо ми розуміємо наші реалії, що не всі студенти у Харкові, тож треба це робити онлайн.
Тож, угу. Ну, і взагалі це такі універсальні насправді теми, творчість. Тож, коли ми влаштовуємо, наша аудиторія, <laughs> ну, як ми вважаємо, може не обмежуватися каразінцями. Ми взагалі завжди раді, якщо хтось приходить ще. Просто люди, які люблять мистецтво, які люблять літературу.
Так, бо ми знаємо, що люди в пошуках майданчика для того, щоб показати себе, і коли хтось, наприклад, пише вірші, він не хоче писати їх в шухляду просто, а хоче розказати їх комусь, поділитися з кимось. І ми надаємо також майданчик для свого просування. У нас є і літературний гурток, і в майбутньому плануємо працювати над тим, щоб, можливо, публікувати твори учасників нашого літературного гуртка. І взагалі якось розвиватися надалі, тому що поезія має жити, і проза має жити, і ми маємо не забувати про те, що і Харків поетичне місто, і це наше, і ми маємо це як просувати.
Та, абсолютно погоджуюся, аж заслухалась вас, замилувалась і розгубилась. А скажіть, чи є все ж таки, я розумію, що з наповнення обмежень немає, тобто от у вас навіть вказано, що ваш твір може зображати будь-що, не бійтеся виходити за межі.
Єдине, що це Харків.
Так, має бути про Харків.
Це Харків саме фокус.
Так, але чи є якісь обмеження, ну, окрім обсягу, там, не знаю, вікові, якісь там, що це от мають там бути люди, які от в Україні знаходяться, пишуть там.
В
Я просто генерація Ніка, це тільки для тієї молоді, яка залишається в Україні. Я от думаю, чи є якісь обмеження у вас.
принципі, ми не ставили, тому що я думаю, що людям з інших міст буде дуже важко написати про Харків. І я думаю, це більше для харків'ян.
Але дуже цікавий погляд людей з інших міст на Харків взагалі, особливо коли ти не був в Харкові.
Може, да. Да.
Як ти його собі уявляєш з новин, з літератури, з кіно про розстріляне відродження, та? От взагалі було б дуже цікаво, якщо...
Так, було б дуже цікаво почитати такі роботи, насправді.
Бо наша мета – це познайомитися з новими авторами, так, і може зібрати такий гурток.
З новими авторами і новим Харковом, який вони покажуть в своїх творах.
Так.
А, можливо, думали про якусь офлайн-подію, яка зафіналить,
Угу.
Так.
та?
Ми обов'язково це буде, напевно, після сесії, в червні, коли опублікуємо, коли вже все зробимо, коли закінчимо навчання, і от
Обов'язково.
Так, по закінченню навчання ми плануємо таку масштабну подію, можливо, навіть свій маніфест сюрреалізму, <laughs> який ми влаштуємо.
ми зробимо Feel Харків.
Клас. Клас. Буде дуже цікаво відвідати і теж проанонсувати. Тож, друзі, слідкуйте за анонсами, за подіями. Я думаю, що ми будемо про це говорити ще неодноразово. Можливо, теж з переможцями, переможницями записувати якусь таку розмову. Дуже цікаво, як зараз взагалі пишеться про сюрреалізм і як зараз він відчувається. Такий надзвичайно цікавий жанр. Можливо, у вас є якісь натхненники серед сучасників або просто серед улюблених письменників, письменниць, от які вас, ну, в цьому контексті там якось звитяжують?
Ну, це, напевно, наш куратор Андрій Хмельницький.
Угу.
І не знаю, для мене це студенти і моя студентська рада, тому що настільки потужна команда в мене, що, чесно, я навіть не знаю, що сказати, бо саме за них це все створюється.
Я так рада, що це живе, бо насправді ти просто читаєш про те, що університети зачинені, що навчання все переходить в онлайн, ми все втрачаємо, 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 і ви як такий подих.
Ми намагаємося, і наразі це для нас прям велика проблема зібрати студентів, тому що ми навіть самі, от студентська рада філологічного факультету, у нас 25, і ми всі в різних точках світу, країни, і ми збираємося у Зумі або у Дискорді.
Угу.
І прям дуже важко зібрати. І коли навіть ми робимо якийсь захід, то ніхто зазвичай не приходить, тому що це знову ж таки онлайн, знову ж таки Zoom, треба сидіти. І приходить дуже мало народу, навіть якщо це подія дуже класна або міжнародна і таке інше. Але ми намагаємося і щось зробимо, тому що це нам цікаво, ми розуміємо, що це цікаво студентам, тому що студентська рада – це не просто розважальне, так, ми намагаємося зробити студентське життя кращим, але ми не хочемо, щоб студентську раду асоціювали з розвагами, тому що наш перший поінт – це захист прав студентів.
І наразі деякі студенти, вони взагалі не обізнані у цьому, і ми наголошуємо, що ми є, ми існуємо, якщо у вас є якісь проблеми з навчанням, ми як фіксики, які допомагаємо, ми є зв'язком між студентами та адміністрацією, і якщо якісь проблеми, пропозиції, не знаю, ви почули, що порушуються ваші права, то треба звертатися до нас, а не йти одразу на ректорат або до деканату, тому що можна це вирішити саме так тихенько,
Угу.
На місці події.
не дуже так сильно не йти.
Та, повернусь до запитання до вас, пані, про натхненників. Можливо, у вас є що додати, доповнити.
Ну, мене особисто дуже надихають взагалі творчі якісь зустрічі. От коли ми проводимо літературники, і неважливо, хто приходить, люди, письменники, які пишуть зараз в Харкові і приходять поділитися своїми творами, це вже для мене дуже велике натхнення, і кожного разу, повертаючись назад, в мене може щось своє скластися в голові. Якщо назвати письменників прям конкретно по іменам, то не те, щоб я дуже читала багато жанру сюр, але якщо я зараз більше читаю поезію, то це там вірші Аттили Могильного, наприклад. Не знаю, я навчаюся на польській філології, тому зараз трошки нахил таки в польську сторону, там Рафала Воячика. Тобто надихає література, надихають люди, які пишуть літературу, і надихають люди, які просто поряд і тебе підтримують. От студентська рада завжди підтримує будь-яку ініціативу. Ну, ось, наприклад, ми навіть написали п'єсу для нашого студентського конкурсу, і це все починалося просто з банальної фрази, типу, а якщо зробити? Ніхто не був впевнений в тому, що ми це зробимо, але всі одразу так згуртувалися і сказали, а давайте, а давайте зробимо.
Так. Да.
І це дуже надихає.
Прямо от зумом, я пам'ятаю, вночі так сидимо, робимо щось, і потім давайте то, то, то. І я також думала, що це буде просто нуль, тому що немає людей у Харкові, ніхто, а хто буде писати сценарій? Я не вмію писати сценарій, що робити? І тут з'явилися дівчата, і ми якось все зробили. І для мене навіть ця Альма була, як і п'єса, це було дуже потужно. Тож, якщо хочете, можете подивитися також.
Угу. Так, намотали.
Так, я доєднуюсь до Вероніки. Дуже надихають люди, які пишуть ось тут і зараз, в наших умовах, попри все, і знаходять сили, знаходять можливість прийти і показати себе, свою творчість. Це надихає теж це робити, теж прагнути до цього. Я згодна з Веронікою, що теж сюрреалізм для мене особисто відкрив, напевно, Хмельницький в контексті саме нашої літератури, да, тому що він такий фантазер, щось придумає, і ми вже летимо за ним щось реалізовувати, якщо це можливо.
Так.
Але Особисто мені, напевно, подобається більше поезія наших неокласиків. У мене спеціальність англійської філології, тому мене надихає Вільям Блейк певною мірою, якщо це поезія. Ну, вирішальним фактором є дійсно студрада, тому що яке б натхнення не було, мають бути можливості реалізації цього і підтримка, ця ідейність, прагнення щось зробити, реалізувати – це визначне тут у нас.
Дякую. Тож, друзі, підсумовуючи, до 16 травня можна подати свої тексти, запропонувати його студентській раді філологічного факультету Каразінського університету. Нагадаю, що конкурс називається Feel Fiction. Дякую вам. Мені здається, що в такий темний і складний для нас день такий промінчик приємності і любові до міста, він був абсолютно нам необхідний. Друзі, відчуття одне одного поряд – це дійсно важливо, як сказали мої гості, тож єднаймося, гуртуємося, пишіть тут і зараз, пишіть попри все і слухайте Радіо Накипіло. Почуємося.